Пасивний дохід. Я сиджу собі, гортаю соцмережі, переписуюсь з друзями, проводжу час з сім'єю, дивлюсь відосики, а мені під час цього дозвілля капають гроші. Ось уявлення пересічної людини про пасивний дохід. Але сьогодні ми роздивимось тему пасивного доходу набагато глибше. Я відповім на такі питання. Навіщо ти дійсно хочеш пасивний дохід? І навіть чому він тобі необхідний? І, власне, як створити цей самий пасивний дохід? З якої суми починати? А які інструменти доступні? Та трохи математики, щоб усе це зрозуміти. Привіт! Мене звати Євген Зубковський, я фінансовий радник та приватний інвестор. Став вподобайку авансом, підписуйся на канал, а ми починаємо. І почнемо ми з мого улюбленого питання, а навіщо мені взагалі здався той пасивний дохід? Я тебе попрошу натиснути відео на паузу і вголос або письмово відповісти на це питання. Ну що, є відповідь? Давай я спробую вгадати. Пасивний дохід тобі потрібен, щоб жити так, як ти хочеш. Я вгадав? І дійсно, пасивний дохід, тобто дохід, який приходить до тебе без твоїх зусиль, нам дозволяє займатися улюбленою справою, не переживаючи за те, дасть нам улюблена справа грошей чи ні. А ще пасивний дохід дозволяє пережити періоди, коли ми працювати або не можемо, або не хочемо. Це нічого тобі не нагадує? Мені особисто це нагадує опис пенсії. Пенсії, яка може застати тебе ще достатньо в молодому віці. Але є один важливий нюанс. Якщо ти, як і я, молодше 35 років, то хочу тобі сказати сумну новину. Державної пенсії у тебе не буде. Я буквально 2 хвилини приділю цій нудній, але важливій темі, щоб у нас з тобою був мотив більш серйозніше поговорити про пасивний дохід. І так, статистика до війни. Бо зараз багато хаосу, секретності і дані на сьогодні вже дуже суперечливі. До війни було 10,7 мільйонів пенсіонерів. Середня пенсія в Україні становить 4623 гривні. Це 122 долари. Ти скажеш, боже, як це мало. Але пам'ятай, що витрати на пенсії – це найбільші соціальні видатки українського бюджету. Це майже 18% ВВП України. Чому так? Бо знаєш, скільки працюючих людей в Україні було до війни? Так само приблизно 10,7 мільйонів працівників. Зараз, якщо ти офіційно працюєш і платиш ЄСВ, єдиний соціальний внесок, ти платиш не собі, ти платиш пенсіонеру на пенсію. Це так звана солідарна пенсійна система в дії. Цю систему вперше запропонував Отто фон Бісмарк більше ніж 150 років тому, в країні, де було дуже багато молоді у порівнянні з людьми похилого віку. Це було в Німеччині.
Та було постійне економічне зростання. Тобто кожного року грошей ставало все більше. До речі, сучасна Німеччина, будучи у топ-7 економік світу, все одно не може винести тягар солідарної пенсії. Тобто навіть потужна економіка повністю справитись із великою кількістю пенсіонерів на працівника не може. Саме тому всюди, а не тільки в Україні, пенсійний вік підвищують. У них є три паралельні способи забезпечування пенсіонерів. Перше – це державна пенсія, як власне і у нас. Друге – це пенсія від роботодавця, коли він поступово відкладає на твою пенсію. Дуже залежить від корпорації, на яку працює німець. Та особистий пенсійний план. Сам собі збираєш гроші. Так буде коротше. Із усіх цих способів державна пенсія навіть у Німеччині дає найменший вихлоп пасивного доходу. Я думаю, не треба бути математиком, щоб зрозуміти, пенсії в Україні в валютному еквіваленті більше не стануть. Бо Україна зіштовхується з тими самими проблемами, але помноженими на війну та слабку економіку. Скільки виїхало молоді, скільки людей втратило працездатність. Коротше, на одного робітника через 20 років може припасти декілька пенсіонерів. А скоріш за все, пенсія або буде за 70-80 років, або буде доступна тільки для певних категорій населення. Загугліть, хто в Китаї отримує пенсію. Спойлер, більшість не отримує пенсій взагалі. Це, можна сказати, кнут, негативна мотивація. Не подбаєш про себе сам, розраховуй на $100 пенсію. Висновок, який я особисто роблю. Хочеш собі достойну пенсію, роби її собі сам. І тут я б сказав, ми нічим не відрізняємося від європейців та американців. Більшість їх пенсіонерів у червоних кабріолетах створили свої пенсії через вклад своїх особистих грошей та інвестицій. Це не державні пенсії, це їх самостійно виконане домашнє завдання. І я, і, можливо, ти, мій глядач, якщо хочемо пенсію на березі моря в червоному кабріолеті, чи просто з посмішкою, не повинні перекладати відповідальність на когось іншого. І ще давай поговоримо про позитивну мотивацію. Якщо ми беремо відповідальність за свою ранню пенсію на себе, то ми вже не чекаємо з моря погоди. Ми можемо піти на пенсію раніше. Це так звана фінансова свобода. Коли ти вже можеш займатися улюбленою справою. Бо у тебе є джерело пасивного доходу. І ти не продаєш свій час, совість чи здоров'я взамін грошам. Уяви собі таке життя. Постав собі запитання, чому я присвячу свій час, якщо б справа не була б в грошах? Скільки мені треба грошей щомісяця для такого життя?
Що та хто мене оточує? Які відчуття мене переповнюють від такого життя? Постав відео на паузу та напиши, чи хоча б вголос проговори для себе відповіді на ці запитання. З мого досвіду більшість відчувають натхнення, свіжість морського бризу, любов, серце починає шалено битися в грудях та широка посмішка на обличчі. А ще новий айфон в руках, дорогі автомобілі, домівки і щомісячні доходи пишуться в десятки та сотні тисяч доларів. Проте, якщо дійсно глибоко погрузитись у справжні цілі, то такі матеріальні речі зазвичай не такі вже важливі. З моєї практики через глибоке пропрацювання клієнта називались такі речі: навчання дитини за кордоном, можливість перетворити своє хобі у свій бізнес, займатися тою самою справою, якою і так займаюся, бо вона і так є улюбленою, але не довше 5 годин на день і з вихідними. Мати більше часу та грошей для подорожей із сім'єю або самому. І, до речі, в середньому мені називали цифри від 1000 доларів до 10 тисяч доларів пасивного доходу в місяць. Погодься, не такі вже й недосяжні суми. Тому помрій тут і зараз. Дійсно, дай собі час розібратися, що для тебе важливо. Але пам'ятай, що мрія без плану – це всього лиш мрія. Тож давай порахуємо, а як зробити цей пасивний дохід? Це відео, можна сказати, демо-версія того, як я працюю з клієнтами, де однією з частин особистого фінансового плану є математика створення пасивного доходу. До речі, ти можеш залишити запит на особисту консультацію зі мною на цю тему. Переходь на сайт через посилання в описі та залишай заявку. А я буду продовжувати. А як взагалі цей пасивний дохід створити? І якщо дати коротку відповідь, то треба сформувати капітал. Капітал – це гроші, які роблять гроші. Це інвестиція у щось, що буде приносити пасивний дохід, або буде з часом коштувати дорожче, і ти поступово будеш продавати активи для отримання пасивного грошового доходу. Я дуже детально розказував про це у серії відео «Як інвестувати для початківців». Можеш перейти за посиланням або в підсказці ось тут. А тут ми будемо говорити більш предметно про пасивний дохід і як його створити. І перша аксіома, яку треба прийняти для того, щоб створити наш пасивний дохід, заключається у тому, що ми з тобою будемо все рахувати в доларах. Чому не наша рідненька солов'їна українська гривня? Бо інфляція довгостроково знецінить всі наші інвестиції. І найбільша проблема в тому, що ця інфляція ще й непередбачувана. Ось тут десь буде візуалізовано графік подорожі гривні довжиною 30 років. Але якщо усереднити історію, то гривня в середньому обесцінюється на 20% в рік. До прикладу, долар за останні 30 років в середньому обесцінюється на 3% в рік. І коли ми будемо говорити про дохідність у 5% в доларах, то самі розумієте, який це буде скажений відсоток дохідності при врахуванні гривневої інфляції з часом. По-друге, я не буду говорити в цьому відео про українські інструменти для створення пасивного доходу. Чому не українські інструменти? Якщо коротко, то юридично український інвестор не захищений і може втратити доступ до активів та грошей. Я вже не кажу про військові ризики. А вже ж я не закликаю тебе відмовлятись від військових облігацій, ОВДП, депозитів у банках та інвестицій в чужий бізнес і так далі. Але я б розглядав їх як короткострокові інвестиційні інструменти або як різновид донату. Тобто ми допомагаємо, щоб дожити до пенсії, але не розраховуємо, що у нас за рахунок українських інструментів буде пенсія. Інша справа – ринок США, де закони індустрії та суди діють по правилам. Там інвестор вже може вкладати свої гроші довгостроково і бути впевненим, що у разі банкрутства, підозр і навіть схем йому 100% повернуть гроші. Більш детально про захист інвестора я розповідав у відео по підсказці. По-третє, треба поговорити, яка у тебе толерантність до ризику. Якщо вкластись у щось ризикове, типу крипти, можна як дуже швидко почати отримувати пасивний дохід, так і дуже швидко втратити все. Яскравим прикладом є ситуація з FTX біржею. Люди втратили доступ до крипти. І із-за того, що це дуже молодий інвестиційний інструмент, захисту інвестора там і немає поки що. Прикладом максимально консервативної інвестиції буде вкладення в облігації США. Для простоти розуміння це те саме, що й ОВДП, тільки в Штатах. Наразі там дохідність приблизно 4-5% річних в доларах. І це дуже багато. Але це все на фоні високої інфляції в США, десь близько 9% річних за 2022 рік та 4% річних за 2023 рік. США обов'язково виплатять по своїм зобов'язанням, бо можуть увімкнути друкарський станок. Із недоліків на дистанції в 10 років цей інструмент приблизно буде на рівні доларової інфляції. Також це хороший врівноважуючий інструмент, коли ми також вкладаємось у щось ризикове, тобто так звану диверсифікацію ризиків. А між цими двома плюсами, криптою та облігаціями, є безліч інструментів з різними балансом ризику і прибутковості. Для новачків я просто назову одну з найнадійніших індексних фондів. Хоча ризик все ж таки більш ніж облігації США, але довгостроково ці індекси будуть зростати. Знов таки, я про це детально розповідав в серії відео «Як інвестувати для початківців». Ось тут по підсказці. Ну що ж, досить вступних слів. Рахуємо в доларах і працюємо на фондовому ринку США. А ціль у нас буде пасивний дохід у розмірі 3000 доларів в місяць або 36 тисяч доларів на рік. Задача вирахувати, який капітал нам необхідний для такого пасивного доходу. І, власне, скільки треба інвестувати щомісяця, щоб до тої дати, коли ми хочемо піти на пенсію, ми мали свій пасивний дохід. Далі я буду використовувати калькулятор пасивного доходу, який ти можеш знайти на моєму сайті у описі під цим відео. І так, поточний мій вік 35 років. І ти можеш внести свій вік. І далі, до якого віку я планую перейти на наступний щабель фінансової свободи. Особисто я хочу жити на пасивний дохід в 55 років. Вношу цю цифру. До віку, до речі, я ще повернусь, але давай розглянемо ще один важливий момент. Ти якраз в калькуляторі можеш побачити три стовпчики, три рівня фінансової свободи. Що це таке? Фінансова незалежність. За рахунок пасивного доходу ти можеш перекривати свої необхідні витрати. Я це називаю існувати за рахунок пасивного доходу. Друге, фінансова свобода – це твій комфортний рівень життя тільки за рахунок пасивного доходу. Іншими словами, живу як зараз, але не працюю. Пасивний дохід дорівнює твоїм витратам тут і зараз. Може, трохи перебільшую їх на 100-150% від теперішніх витрат. І третій рівень – це повна фінансова свобода. Це пенсія на червоному кабріолеті, біля березі моря, з подорожами та смузі. Пасивний дохід у 2, 3, а то і більше разів перевищує твої теперішні витрати. Для першого разу я пропоную тобі піти середнім шляхом і порахувати, скільки коштує твоя фінансова свобода. І так, оскільки ми задалися однією ідеєю регулярного надійного щомісячного доходу в 3000 доларів, то по світовій практиці річна дохідність цих інструментів буде сягати приблизно 5% річних. Як результат, нам потрібно капітал у 720 тисяч доларів для генерації такого пасивного доходу. І ми повертаємось до питання, а в якому віці мені треба мати такі накопичення? Якщо мені зараз 35 і на фінансову свободу хочу вийти в 55, то на все про все мені залишилось 20 років, щоб створити 720 тисяч доларів. Це звучить легко, якщо у тебе є хоча б перші 100 тисяч доларів. Але є один нюанс, про який завжди треба пам'ятати у довгостроковому інвестуванні. Це інфляція. Мабуть, коли ти будеш писати свою цифру пасивного доходу, ти її будеш писати у теперішніх грошах. А як ми пам'ятаємо, навіть долар має інфляцію. І середньорічна доларова інфляція 3% в рік. Тобто за період 20 років інфляція буде сягати 181%. Якщо тобі стає погано від цієї цифри, то тобі не варто тоді нагадувати, що ми живемо у світі гривні. Що це значить? А значить, що отримати 3000 доларів через 20 років треба мати капітал не в 720 тисяч доларів, а приблизно в 1 мільйон 300 тисяч доларів. А це значить, що необхідно відкладати приблизно по 5420 доларів в місяць. Це якщо ми говоримо про просто відкладати під 0 річних, а точніше під мінус 3% річних. Інфляція ж все одно працює. І здається, що ці цифри недосяжні для більшості людей, або навіть несправедливі, бо треба відкладати так багато і отримати так мало. Але ж треба не просто відкладати гроші, а їх інвестувати. Якщо ми говоримо про інвестування з середньорічною дохідністю 8% річних, то інвестувати потрібно по 2370 доларів на місяць. Це вже зовсім інша історія. Якщо ти розумієш, що зараз це нереально для тебе, то в тебе є три варіанти, що робити з ціллю фінансової свободи. Перше, взагалі відмовитись від неї. Проте, думаю, це не для тебе. Друге, знизити суму пасивного доходу в місяць. Поставити, наприклад, не 3 тисячі, а 2 тисячі доларів. Третє, збільшити термін інвестування, що на пасивний дохід вийду не в 55, наприклад, а в 60. Чим більше час, тим легше створити капітал. Саме тому я і кажу, що починати бажано якмога раніше. Але, будь ласка, не йди у фінансові піраміди з очікуваною доходністю, що 50 плюс відсотків річних створять тобі пасивний дохід. Це точно не довгостроковий інструмент інвестування. І я особисто такого не раджу тобі. Мій особистий досвід та досвід моїх клієнтів показує, подорож довжиною 1000 міль починається з одного кроку. Якщо тобі здається сума твоєї фінансової свободи недосяжною зараз, це не означає, що вона недосяжна в принципі. Під час твоєї подорожі, наприклад, до мільйона ти можеш знайти і вірних друзів, і деякі короткі шляхи, і вікна можливостей, і саме головне, ти з часом напрацюєш навичку і створиш капітал, який, власне, і зробить тебе фінансово свободною людиною. Якось мені сказав один з наставників: як тільки ти створиш свої перші 100 тисяч доларів, то вже до мільйона залишилось декілька кроків. І я тільки недавно зрозумів, що він мав на увазі. І так, він мав рацію. Тож, давайте підведемо підсумок цього відео. Гроші роблять гроші, але правильніше сказати, великі гроші роблять пасивний дохід. Для довгострокового інвестування долари та закордонний фондовий ринок, для короткострокового інвестування гривня, ОВДП, депозит. Але це більше як накопичення грошей.
Формування звички і, а вже ж, це твій вклад в перемогу як інвестора. Ми недооцінюємо наші довгострокові досягнення. Дорогу осилить людина, яка йде. Хочеш побудувати свою фінансову свободу, ти можеш замовити у мене консультацію на сайті. Переходь за посиланням, буду радий поспілкуватися. Залишились питання? Welcome в коментарі. Дякую тобі за увагу, здоров'я, багатства, фінансової свободи та до зустрічі у наступних відео.